Good morning, children. Revision time. Let's repeat the words. Classroom, desk, chair, bookcase, that, this, door, window, blackboard, play area. Open your book, please, page 24. Open your book, please, page 24. Let's read and translate the text. Read – читаємо, translate – перекладаємо. This is the window – це є вікно. And that is the door – і то є двері. This is our classroom – це є наш клас. It is big – він є великий. This is my desk – це є моя парта. And that is the blackboard – і то є дошка. Number three. This is my chair. Це є мій стілець. And that is the bookcase. І то є книжкова шафа. Number four. That is a play area. То є ігрова зона. This is a computer. Це є комп'ютер. Окей, page 25. Exercise 4. Ruler, blue, glue, pupil, computer, student. Phonics D, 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 desk, dog, door, doll, doctor, dentist, driver. This is a desk. That is a door. This is a pink ruler. That is a good pupil. This is a computer. That is a student. Okay, very good. New words. Якщо ми з вами бачимо, що предмет один, то ми з вами підставляємо is, коротке слово, яке складається лише з двох літер. Дивіться, зараз ми з вами будемо шукати один предмет. Наприклад, where is The ball. Where is the ball? Де є цей м'яч? Тобто, якщо один предмет, ми використовуємо слово, де лише дві букви, тобто менше слово. Якщо ми з вами бачимо два м'ячі, то шукати нам треба, по-перше, множину. Отже, ми ставимо сюди закінчення S, balls. І, відповідно, ось сюди ми переносимо слово з більшою кількістю літер. Якщо ми шукаємо два м'ячі, кривенький, пробачте, I'm so sorry. Так, ми з вами що робимо? Додаємо множину до слова ball, бо ми шукаємо два м'ячі, а ось сюди додаємо слово are, тому що в множині, як я сказала, буде більше букв. Where are the balls? Where are the balls? Якщо ми шукаємо один м'яч, то ми скажемо where is the ball? Якщо ми шукаємо два м'ячі, where are the balls? Окей, зараз ми з вами будемо шукати предмети. Let's watch a video. Давайте подивимося відео from YouTube. З YouTube. Just a minute. I share with you video. Just a minute.
Where's the monkey? Where is it? Where is it?
Де мавпа?
In the box.
In the box, в коробці.
In the box.
В коробці.
Where's the bird?
Where is the bird? Де пташка?
Where is it? Where is it? On the tree.
On the tree, на дереві.
On the tree. Where's the snake?
Where is the snake? Де змія?
Where is it? Where is it? Under the rock.
Under the rock, під каменем.
Under the rock. On,
На,
in, and under.
в, under, під. Сьогодні ми з вами будемо говорити. Just a minute.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про такі слова. On, on, на, in, in, в, under, under, під. Розкажу вам, як свій час я запам'ятовувала ці слова. Дивіться, уявляємо, що це коробка. It is a box. Це коробка. В цій коробці всередині індик. Індик в коробці. Тобто in – це в коробці. In – в коробці. Тепер хлопчик Андрій, тому що Анде, особисто мені це нагадує слово Андрій, ім'я. Under, наприклад, зробив шкоду і заховався під коробку. Андрій під коробкою. Under – під. Залишається слово on. On – це зверху коробки. On. Дивіться, зараз робимо такі перетворення з нашими двома звуками. Дивіться, до звука О додаємо хвостик, щоб перетворився на звук А. Давайте такий коротенький хвостик, щоб перетворився на звук А. Тепер читаємо слово ззаду наперед, і в нас виходить слово «на». Давайте ще раз. In – індик в коробці, in – індик в коробці. Отже, це коротке слово in перекладається в. Under – це під, under – під, Андрій під коробкою. І останнє слово on, О перетворюємо на А і читаємо ззаду наперед на коробці. Щось знаходиться на коробці. Ці слова використовуються поруч з різними, як ви бачите, на стільцеві, в коробці, під лавою. <clears throat> Просто з коробкою легше запам'ятати. Окей, let's do the test. Давайте зробимо тест. The cat, кіт, is, є, the chair. Де ж він відносно стільця? In, згадуємо, індик у нас в коробці. On, із О робимо О, на коробці чи under, Андрій під коробкою. Звісно, що кіт на стільці, тому ми сюди ставимо слово on. Correct answer B. Правильна відповідь B. On the chair. On the chair. На стільці.
Окей, next. The cat is the table. Кіт є відносно столу. Де? In, згадуємо, індик в коробці. On, читаємо ззаду наперед, на коробці, чи under, Андрій під коробкою. Звісно, що нам підходить variant. Correct variant C, under the table. Під столом. Ось тут має стояти слово. Окей, next test. The cat is the box. Кіт відносно коробки де? On, на коробці, in, в коробці, under, під коробкою. Звісно, що кіт в коробці. In the box. Correct variant B. In the box. Okay. Open your book, please. Page 26. Open your book, please. Page 26. Let's read and translate the text. Let's read. Давай читати. Translate. Перекладати the text. Текст. Let's start. Where is my pen? Де є моя ручка? Тепер питання. Is your pen in your pencil case? Є твоя ручка в твоєму пеналі? No, it isn't. Ні, там її немає. Okay, next question. Is it in my school bag? Є вона в моєму шкільному рюкзаку? No, it isn't. Ні, там немає. Is it under the desk? Є вона під... Пробачте, це ж не питання. It is under the desk. Вона є під партою. Тобто дівчинка знайшла під партою ручку і каже: "It is under the desk." Вона є під партою. Тепер дивіться, що я пропоную зробити. Хвилиночку. Так, у мене є аудіозапис до цієї вправи, пропоную послухати.
Lesson 4. Exercise 1. Listen, repeat, and act out. 1. Where is my pen?
Where is my pen?
Is your pen in your pencil case?
Is your pen in your pencil case?
No, it is not.
No, it is not.
2.
Two, два.
Is it in my school bag?
Is it in my school bag?
No, it is not.
No, it is not.
It is under the desk.
It is under the desk. Вона є під партою. Okay. Let's continue our lesson. Just a minute. Okay. Listen and point. Послухай і покажи. Listen – послухай, point – покажи. Знову ж таки, треба було не виходити. I'm sorry. Знову ми з вами маємо вийти і послухати, показати другу.
Lesson 4. Exercise 2. Listen and point.
Тепер нам треба поглянути у підручнику на вправу другу, слухати і обирати правильну відповідь.
1.
Where is your sharpener, Bill?
Where is your sharpener, Bill? Де твоя точилка, Bill?
Is it under the book?
Is it under the book? Вона під книжкою.
No, it is not.
No, it is not. Ні, вона не там.
It is not under the book.
It is not under the book. Вона не під книжкою.
My sharpener is in my school bag.
My sharpener. Моя точилка in my school bag. В моєму рюкзаку. So correct variant. Отже, правильний варіант. Correct variant. My sharpener in my school bag. Моя точилка в моєму шкільному рюкзаку.
2. Where is your ruler, Nazar?
Where is your ruler, Назар? Де твоя лінійка, Назар?
Is it in your pencil case?
Is it in your pencil case? Вона в твоєму пеналі?
No, it is not in my pencil case.
No, it is not in my pencil case. Ні, вона не в моєму пеналі.
It is on my book.
It is on my book. Вона на моїй книжці. Correct variant. It is on my book.
3.
Where is your copybook, Rowley?
Where is your copybook, Rowley? Де твій зошит, Роллі?
Is it in your school bag?
Is it in your school bag? Він on your school bag, він на твоєму шкільному рюкзаку?
No, it is not.
Ні, він не там.
It is not in my school bag.
Це такий in. Він не в моєму рюкзаку.
It is on my desk.
It is on my desk.
Lesson 4.
Він на моїй парті. It is on my desk. So, correct variant, it is on my desk. Він не в рюкзаку, він на моїй парті. Very good. Дуже добре. Останнє лишилося в нас завдання. Let's read. Давайте почитаємо. Exercise 4, вправа четверта. Погляньте, будь ласка, в нас є буквосполучення WH. Воно має два варіанти прочитання. Сьогодні ми з вами будемо говорити лише той випадок, опрацьовувати, коли H не читається. Тобто в цьому буквосполученні читаємо лише звук В. В. І так, В, О, Т, вот, В, Е, Р, вер, В, I, Т, white. What, що, where, де, white, білий. Where is the pencil? Де є цей олівець? It is in the pencil case. It, він, is, є, in, в, the, цьому, pencil case, пеналі. What is this? Що є це? It is a computer. Це є один комп'ютер. What is that? Що є то? That is a bookcase. То є одна книжкова шафа. Домашнє завдання вправа 1 та вправа 4. Читати, перекладати. It's all for today. Це все ж на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.